Вони і бандита на бігу зупинять, і нападника з ніг зіб'ють, і з пістолета в десятку влучать. Українська міліція підготувала перший взвод жінок-охоронців. Хто вони, особисті хранительки в спідницях, бачив Олександр Загородний.
Попит народжує пропозицію. Дівчата-охоронці ще не встигли пройти повний курс підготовки, а їх уже розібрали. Одні охороняють дітей, інші бізнесвумен, треті взагалі чоловіків.
Лежать!
Жінка-охоронець не впадає в око, переконує Людмила Хомич. І якщо вона охороняє жінку, може постійно бути разом із нею, навіть у вбиральні.
Жінка-тілохоронець, вона є, є менш, менш помітною. Адже коли вона йде з жінкою або з дитиною, це можливо, це не обов'язково буде охоронець, це може бути подруга.
Після вправ на морозі дівчата спускаються у спортзал. Тут тренер спецпідрозділу «Титан» Василь Бочкор своїм підопічним попуску не дає. Навантаження, як і в чоловіків, одна розминка триває хвилин тридцять.
Жінки, дівчата, по своїй суті, вони більш відповідальні, так? Більш зібраніші якось і більш дисципліновані. От жінка буде працювати, сказав, вона буде працювати до кінця.
Після розминки легкі прийоми, а потім повноцінні спаринги. Дівчата мусять дістати свою сотню ударів по голові, щоб потім на службі вони вже нічого не боялися. Тренер у підлеглих вірить.
Не підведуть, це сто відсотків.
У деяких жінок уже є сім'я, діти, а вони вчаться такому екзотичному фаху – романтика.
Під час сімейних сварок ви вже маєте аргумент, що не треба з вами сперечатися?
Ні, я в сім'ї таких речей ні.
Не б'єте чоловіка?
У «Титані» це перший взвод жінок особистих охоронців, але якщо попит зростатиме, обіцяють, що підготують іще. Вибирати є з кого, адже українкам не звикати гамселити своїх непутящих чоловіків.
Ну, таку голими руками не візьмеш. Але в нас є свої прийоми. Катя, можна на секундочку? Це вам.
Дякую.
Ви так їх заламали тут двох тоді було. Це було супер. Як це ви навчилися?
Довгі роки тренувань.
Прилітаємо ми на острів Кіш, це там південь Ірану, спека шістдесят градусів.
Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.